Знайомтесь, Арнольд. Сьогодні ти будеш рибалити на березі острова Сентінел, але не смій ступати на землю. Арнольде, вітанечка, тепер ти у лапах найдикішого і найворожішого племені у світі. А ще вони не раді гостям. Боюсь, тебе вони з'їдять. З твоєї шкіри зроблять 8 барабанів, з жил 5 луків, а з порожнього черепа великий кухоль. А твій скальп прикрасить причандали вождя. Арнольде, ти куди? Йой, не думав, що іншопланетяни існують. Ці хлопці зроблять дійсно щось корисне з твоєю тушкою. Твоє тіло складається 70% води, 24% органічних речовин і 6% неорганічних. В огірку теж багацько води 85-90%. Технічно ти дуже емоційний огірок. З решти 6% неорганічних елементів можна створити багато корисного. У твоєму тілі достатньо заліза, щоб зробити цвях довжиною 6 сантиметрів. Твоя туша також містить достатньо міді, щоб зробити навушники. І все це поки ти ще живий. Можна викинути більшість внутрішніх органів і досі жити. Людське тіло здається вразливим, але ти можеш жити навіть без шлунка, селезінки, 75% печінки, 80% кишківника, однієї нирки, однієї легені і майже всіх органів тазу та паху. Звичайно, навряд ти будеш огірком, але це тебе не вб'є, а подарує безкоштовні навушники дещо сумнівної якості. Але все це марні речі. Насправді в твоєму тілі містяться вуглець, водень, натрій, кисень. І ці хімічні елементи також входять до складу динаміту. Прихована вибухова сила людського тіла дорівнює 175 грамам тротилу. Насправді сила вибуху буде прямо пропорційна. Мозок працює краще, коли отримує багато поживних речовин. Цього можна досягти за рахунок швидкої циркуляції крові. Укол адреналіну пришвидшить серцебиття до 220 ударів за хвилину, а 40-ве горнятко кави забезпечить усі 350. Давай перевіримо, чи достатньо ми наситили твій мозок. Та й таке. А що як ми змусимо твоє серце скорочуватися зі швидкістю 300 тисяч разів за секунду? Кров буде бігти по венам в 20 разів скоріше, ніж швидкість звуку. Звичайно ж, усі вени і судини репнуть, а серце й двох скорочень не зробить. Тому запровадимо покращення. Серце замінимо на мотор, а кров зробимо більш в'язкою. Ось це інша справа. В такому режимі ти супермен. Усі процеси в організмі пришвидшуються в тисячі разів. Це буде найпродуктивніший час у твоєму житті. З таким мозком ти можеш утворити компанію успішнішу, ніж Google. Чи допрацювати теорію гравітації Ейнштейна і просунути людство на 100 років вперед. Але через пришвидшений обмін речовин увесь цей час ти просидиш у нужнику.
Давайте поглянемо, що з ним не так. Якщо він хоча б раз почистить зуби, одразу буде помітно його виразки, які не лікувалися вже декілька тижнів. Це дуже тривожний сигнал, і я знаю, що потрібно шукати. Рак. Навіть найслабше тіло генерує мільйони клітин щодня, але іноді трапляються помилки. Народжуються мутанти клітини, які відрізняються від інших, але вони намагаються приховати це якомога довше. Якщо твоє тіло здорове, імунна система легко знаходить свавільні клітини. Та якщо тіло залучене безперервно до самолікування, воно не має сил, щоб боротися з раком. Хочеш одну таку для себе, Арнольде? Легко. Якщо у твоїх батьків був рак, існує 10% можливість, що у тебе він також буде. Ні? Мутація також може виникати через вплив радіації. Наприклад, якщо відвідаєш Чорнобильську атомну станцію без захисту чи проживеш 1000 днів на міжнародній космічній станції. Ти також можеш курити 6 цигарок щодня або їсти 2 кілограми копченого м'яса протягом 10 років. Ти й оком не змигнеш, а клітини вже перетворюватимуться на велику ракову пухлину. Поглянь, їжа зовні навіть не може через неї проникнути до шлунку. Мутовані клітини потрапляють у кровоносну систему і розносяться по всьому тілу. В печінку, легені і мозок. Час застосувати отруту. Хіміотерапія не панацея від раку. Вона вбиває його, але водночас з ним помирають і здорові клітини. Арнольде, забирайся звідси! Ну ж бо, цюк-цюк-цюк, ти страшний пацюк. Один укус маленької молодої кобри може вбити тритонного слона. В її шлунку майже немає повітря, але пірнаючи, вона затримує дихання до 10 годин. Шлунковий сік перетравить її за 1,5-2 години, як курку. А все, що залишиться, пройде через анус. О, глянь, це ж отрута. Якщо вона не контактуватиме з кров'ю, все буде гаразд. Йосип драний. Тільки но вона потрапляє у виразку або поріз, миттєво відчуєш параліч, судоми і вже через 5 хвилин сконаєш. Якщо не вколиш протиотруту, звісно. Перейдемо до жаби. 1 грам отрути листолаза жахливого може вбити ціле місто. Маленьку тваринку, що ступить на слід цієї жаби, токсин вб'є миттєво. Маленька крапля отрути на шкірі і бац! Тобі гаплик. Жаба віддасть Богу душу за 30 секунд у шлунку, а ти за 10 хвилин у нестерпних муках. Знайомтесь, Арнольд! Хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком?
Вітаю тебе, дядько! Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Ага, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській карті. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. А де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Агов, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! До мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. О, тобі й на молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад.
Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на 5 хвилин. Давай, спробуй ще. Я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. При регулярному вживанні відчуття гостроти притуплюється. Арні, це твій шанс! Конкурс поїдання чилі, де буде палаючий серфер. Отже, твої суперники мексиканець і сам диявол. А наминати ви будете найгостріший перець у світі, каролінський жнець. Хай Бог милує. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина – шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння.
Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють кальсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш. Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Потрібне термінове переливання крові для підтримки тиску у кровоносній системі. У В'єтнамі під час бойових дій пораненим ставили кокосові крапельниці. Кокосова вода найбільш подібна до плазми людської крові. Тож, що ми маємо, колу? Ну, гаразд, до роботи. Однак спочатку потрібно випустити усі гази. Якщо гази з напою потрапить у кровоносні судини, це буквально розірве тебе зсередини. Збовтаємо і заливаємо. У складі коли є цукор та глюкоза, джерело швидкої енергії, що дозволяє збадьоритися. Здається, спрацювало. Кола в твоєму організмі прижилася. У твоєму кишківнику нині так само чисто, як після обробки колою іржі. Проте ти станеш найбажанішим гостем на будь-якому дитячому святі. З такою кількістю кофеїну, що у складі коли, можна спати раз на 3 дні та встигнути набагато більше, ніж звичайна людина. Адже навіть професійні спортсмени вживають колу для швидкої порції енергії. А поповнити її завжди можна у будь-якому найближчому супермаркеті. Ану стій, камікадзе ти недороблений! Лише одна цукерка Ментос перетворить тебе у балістичну зброю земля-повітря! Не переймайся, це все одно не зіпсує твій день. Кола сприяє навіть подоланню маленького депреснячка. Втім, якщо чесно, Арнольде, кола у крові – це смертельно небезпечно. Найбільше страждають очі, нирки, нерви та серце. Так, здається, кола не варіант. Наступного разу затестимо пепсі. Отакої ти вирішив підкачатися? Як вони сміють? Арнольде, покажи їм, чого ти вартий. Йой, Арнольде, твій кров'яний тиск ще ніколи не був таким високим. Будь обережний, високий артеріальний тиск впливає на кровоносні судини у твоїх очах, що може призвести до сліпоти. Зазвичай така втрата зору тимчасова, мабуть. Аби безпечно дістатися додому, потрібен собака-поводир. Собаки-поводирі проходять навчання, яке триває 1,5 роки, а їхня вартість може досягати 20 тисяч доларів. Собака для тебе занадто нудно? Як щодо поні? Тренувати поні-поводиря легше, ніж собаку. Плюс це чудовий варіант для людей з алергією або для мусульман. Файний капелюх, Арнольде. У сліпого не так багато варіантів для дозвілля.
Тому надягай навушники і розслабся. Але пам'ятай, вплив звуку вище 85 дБ шкодить слуху. До речі, гучність навушників 95 дБ, а рок-концерт волає на 115 дБ. Шум реактивного двигуна досягає 160 дБ, при яких барабанні перетинки лопаються, а 180 дБ смертельні. От ти і вдома, Арнольде. Ти живеш на космодромі? Ні, тоді бережися. Арнольде! Шкода, але до всього іншого ти ще й оглох, але не впадай у відчай. Для спілкування людей, які одночасно сліпі та глухі, доступні мова жестів, алфавіт Лорна або рукавичка Брайля. Рукавичка – це пристрій з контактами з провідного матеріалу. При підключенні дані передаються на основі принципу Брайля, а для прийому сигналу використовуються вібраційні індикатори. Здається, ти оволодів рукавичкою і повернувся до тренувань. Тільки замість спортзали ти завіявся у жіночу роздягальню, друзяко. Як незручно. Але принаймні твій зір повертається, навіть якщо лиш на мить. Арнольде, невже ти почав здоровий спосіб життя? Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у 2 рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги.
Агов, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Однак найстрашніше те, що навіть відмовившись від тестостерону повністю, не відкараскатись від наслідків. Ти станеш гладким і психічно нестабільним. Так, Арнольде, все стало тільки ще більш кепсько, ніж було. А ось і мак картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. На щастя, щоб його вгамувати, відкрито вже 39 тисяч макдональдсів у 120 країнах світу. А в Британії переробленою олією від картоплею фрі навіть заправляють автівки. За останні 20 років кількість людей, що страждають від зайвої ваги, збільшилась у 3 рази. Краще спинитися, Арнольде, бо такою дієтою ти набираєш 10% ваги на місяць. І це призведе до... Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Ай, молодець, зайду до тебе сьогодні на вечерю. Пізніше того ж вечора. Святі галушки! Що ти накулінарив, Арнольде? Запечене свинчатко? Шоколадно-карамельний торт? Я мав на увазі інше. Справа не в тому, що ти навертав фастфуд, Арнольде, а в будь-якій калорійній їжі твоєму переїданні.
На хлопський розум, щоб отримати додаткові кілограми, варто постійно збільшувати кількість калорій. З твоєю вагою та лінивим способом життя достатньо буде з'їсти 6 снікерсів на день, щоб почати набирати надлишкову вагу. Коли досягнеш 300 кілограмів, збільшиш до 14 снікерсів на день. А коли важитимеш 2000 кілограмів, будеш їсти, їсти, їсти і ще раз їсти. Поки не споживатимеш 17 тисяч калорій щодня. Ніхто ніколи не набирав таку величезну масу. 2000 кілограмів легко зруйнують твоє тіло. Жир стискатиме твої органи та вени, і ти почнеш задихатися. Твої найсильніші кістки, які в 4 рази міцніші за бетон, зламаються, якщо ти намагатимешся просто стати на ноги. З такою вагою ти зможеш прожити тільки декілька секунд, поки жир повністю не задушить тебе. Тому давай трохи висмокчемо. Отакої тобі потрібно позичити у мами бюстгальтер. Чим більше жиру в тілі, тим інтенсивніше виробляються жіночі гормони. Груди збільшено, голос стає тоншим, а твій друг щоранку більше не зустрічає сонечко. Який сюжетний поворот. Схоже, Лоліта 97 має дуже ревнивого чоловіка. Не висовуйся. У твоєму тілі достатньо жиру, щоб сидіти без їжі в шафі 3 роки. Тобі просто потрібно подрібнити вітаміни і пити воду. Най буде. Бувай, Арнольде. Знайомтесь, Арнольд, як тобі Австралія? Ані руш, здається, це континентальний тайпан. Дурбецил, це найотруйніша сухопутна змія на землі. Отрута тайпана у 180 разів сильніша за отруту кобри. Краплинка з вушко голки вбиває 1000 пацюків. 44 міліграми отрути, яку змія вприскує за один укус, вколошкає 100 Арнольдів. Тікати марно. Тайпан не прощається після першого укусу, як інші змії, а продовжує блискавичні та неточні атаки, щоб прикінчити жертву. 13-міліметрові ікла щойно ввели потужний гемотоксин у твою кров, яка тепер не згортається і викликає внутрішню кровотечу. Втрачається контроль над тілом, кінцівки перестають слухатися, дихання ускладнюється і починаються судоми. Не переймайся, Арнольде, це не кров, це сеча. М'язові клітини починають розчинятися і виходити через нирки. І саме тому твоя сеча стає червоною. Якщо не вжити протиотруту за 30 хвилин, протягом 8 годин твого нікчемного життя ти відчуватимеш пекельний біль і благатимеш про смерть. Перша частина симуляції завершена.
І ще один подих. Молодчага, ти вдихнув рівно 2,5 грамів ртуті. Стільки міститься у двох ртутних градусниках, якщо вдихати їхню ртуть, що випаровується саме так, як ти й зробив. Або наповнити маленьку кімнатку термометрами і топтати їх. Потрібна година і 250 тисяч термометрів, щоб вдихнути ту саму дозу і сконати. Це також ртуть, тупоголовий. Якщо випити склянку звичайної ртуті, максимум, що станеться, серйозний розлад шлунку та діарея. Але якщо отрута буде мілко роздроблена, ти помреш у муках. Всередині крихітні краплі утворюють небезпечні розчинні солі. Температура тіла підвищується до 40 градусів за Цельсієм, ти тремтиш, а груди та живіт розриваються від болю. Також не забудь про сильну слинотечу, блювоту та діарею. Якщо відразу не промити шлунок, смерть завітає через 10-30 нестерпно болючих днів. Друга частина симуляції. Вірус якось прокрався. Не рухайся, Арнольде! Не рухайся! Йой. Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум 20 мільйонів переглядів нам гарантовані. Батарея вже здохла. Постав її заряджатися. Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум 60 секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище 500 рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через 3, 2, а ти вже там. Це все через випромінювання у 20 тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися 2020-го. Поїхали!
Оце так мандрівочка. Тобі б до онколога, друже. Арнольде, а ти знаєш, як дурнувато ти зараз виглядаєш? Цікаво, а хто поцупив твій захисний костюм?